Gang, gang. Thank you for the rose. Ooh, that's high.
BBC, Guardian, Complex, CBC News, топ YouTube блогери – всі говорять про NPC стріми, тому давайте я вам розкажу, що це таке. NPC стріми – це стріми, тобто прямі ефіри, в яких люди вдають себе запрограмованих персонажів, які говорять певну кількість фраз або роблять ті чи інші рухи, коли їм відправляють подарунки. Почалось це в Тіктоці і відбувається це здебільшого там, тому що там класні алгоритми та дуже зручна система, де глядачі можуть купувати подарунки, відправляти їх ведучим, а ведучі можуть конвертувати ці подарунки в реальні гроші. Давайте побачимо ще раз, як це виглядає.
Hi, I'm Barbie. Thank you for the hearts. Thank you for the hearts.
Зафіксували цей момент і можна йти далі. Родоначальницею цих стрімів рахується японка Натуе Коко. Є така теорія, що рік назад вона подивилась мої відео про те, як в Тіктоці набирають популярність автоматичні стріми, де за кожен подарунок відбувається якась дія, але не змогла розібратись з програмуванням, не захотіла купувати платні програми і вирішила зробити реакції на подарунки самостійно. Це не точно, але така от теорія, присутня. А найпопулярнішою представницею цього напрямку є канадська блогерша пінкідолл.
Oh, thank you, baby. You got me feeling like a queen, huh? Gang, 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 gang.
Вона стала дуже медійною, в неї почали брати інтерв'ю, і вона там розказує, що заробляє в день десь по 7 тисяч доларів. В основному заробіток йде не завдяки якимось топ-донаторам, а через велику кількість дешевих подарунків і через велике охоплення. Мене ці цифри, якщо чесно, не дивують, бо звичайні стрімери в Тіктоці теж мають гарні гроші, при цьому вони зазвичай просто грають в батли і читають чат. І я думаю, що такий розголос пішов все ж не через фінансовий момент, а через те, що оця NPC-тема, тема штучного інтелекту, тема роботів дуже зачіпає людей. Це дуже незвично, від цього всього йде якийсь такий вайб деградації, такого, знаєте, депресивного майбутнього, де бігають роботи, все в камерах, все в прослушці, нема з ким поговорити, десь крізь отаке от різнокольорове холодне світло і шум від електроприборів. Та й взагалі ці стріми виглядають як епізод серіалу «Чорне дзеркало». Ну і оскільки це так зараз зачіпає людей, оскільки цей тренд зараз суперпопулярний, то у пінкідолл з'явилось вже дуже багато успішних послідовників, це як жінки, так і чоловіки. Вони придумують свої фішки, свої фразочки, стоять як заворожені, тараторять 300 раз одне й те саме, ну і звичайно, що заробляють гроші. В українському тіктоці когось подібного не бачив, але це лише питання часу. Скільки в цілому протримається цей тренд, сказати важко, але думаю, що свого глядача він завжди буде мати, як і АСМР. Ну а що ви думаєте за ці всі двіжухи, це важливо, тому я чекаю, реально чекаю ваші коменти. Діліться цим відео зі знайомими, і якщо ви тут вперше, то запрошую підписатись, щоб вже було нарешті нас 500 тисяч.